Аплодисментами. Саша, це особливий день в твоєму житті. Важливіше, ніж день народження, важливіше, ніж весілля, що завгодно. Навіть важливіше, ніж День Незалежності. Так що ми тебе запрошуємо.
А, нормально. Без мене, Саша.
Ні, ні, там вставай. Я хочу зараз Олександру запитати ще раз публічно, щоб вона всім сказала, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа, як Божого Сина, як свого Господа і Спасителя? Чи обіцяєш Йому всім своїм життям служити Йому і прославляти Його святе ім'я? Зараз цей важливий момент зараз вже наступить. Вставай, Олександра, на коліна.
Я бы так
Олександра, на підставі твоєї віри, на підставі тої влади, яку дав нам Господь Ісус Христос, я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаємо тебе! Ми вітаємо її як нашу сестру.
Привітаємо ще раз.
Полотенце цього разу по-другому стоять, дивись.
Можете всі привітати її.